Запрошую вас підвести підсумок прожитого дня і декілька хвилин присвятити для роздумів над вічними істинами. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «п'ять хвилин для вічності». Радий зустрічі з вами. Що потрібно робити, аби успадкувати вічне життя? Як часто ви задавали собі це надзвичайно важливе питання? Одного разу з цим питанням до Ісуса звернувся багатий юнак. І коли вирушав він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: «Учителю добрий, що робити мені, щоби вічне життя вспадкувати?» Ми чуємо розмови про те, в якому напрямі рухається сьогодні світ. Але більш суттєвим є питання, куди рухаюся я особисто? Ми беремо участь у чисельних дискусіях про природу Христа, тоді як головним залишається питання, чи подібний я до Ісуса? Матвій, Марко, Лука визнали історію про молодого багатого правителя достатньо важливою, щоби записати її у Євангеліях. Тут піднімається питання пріоритетів нашого життя. Що, по-вашому, є найбільш великою і бажаною цінністю в житті? Де фактично знаходиться вічне життя в нашій ієрархії пріоритетів? Подумайте декілька хвилин, а потім дайте відповідь на запитання, наскільки для нас важливе вічне життя. Якщо ви ставите його на перше місце в переліку цінностей, то запитайте себе, чи упорядковую я своє життя, час, гроші і сили таким чином, щоби спасіння дійсно було в мене на першому місці. Якщо ні, то що мені потрібно змінити зараз, прямо сьогодні, щоби переконатися, що я спасений для вічності? В розповіді про багатого юнака слід звернути увагу ще на один принцип, а саме, необхідною умовою спасіння є наша покора Христу і Його вченню. Немає покори, немає спасіння, але підкорення волі Ісуса – справа нелегка. Власне я постійно прагне перешкоджати нашим стосункам із Господом. Хтось справедливо зауважив, побачити себе таким, якими нас бачать інші, не принесло би користі, оскільки більшість із нас не повірили би тому, що побачили.
Нещасний, молодий і багатий правитель не міг повірити своїм вухам, коли Господь сказав йому, що йому не вистачає одного. Він вважав себе бездоганним, готовим для вічного життя і хотів тільки одного, щоби добрий учитель підтвердив це. Він не прийняв пропозиції Ісуса, повернувся і мовчки відійшов. Він прийняв рішення, яке коштувало йому вічного життя. А яким буде ваше рішення сьогодні? Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за історію про цього молодого багатого юнака, яка записана на сторінках Святого Письма. Це історія, яка навчає нас, як нам потрібно відгукуватися на Твій заклик. Господи, ми дуже добре розуміємо, що Ти зробив з свого боку все для нашого спасіння. Допоможи, Господи, нам відгукнутися на Твій заклик і прийняти дар спасіння. Допоможи, Господи, нам залишити все те, що нас роз'єднує з Тобою, і послідувати за Тобою, нашим дорогим Спасителем. Наше життя увіряємо в Твої святі руки і просимо Тебе, благослови нас, благослови наших телеглядачів і допоможи, Господи, їм прийняти важливе рішення у своєму житті, завжди слідувати за Тобою. В ім'я Ісуса Христа, молитва наша. Амінь. Дякуйте Господу, що ви можете слідувати за Ним сьогодні. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків Discover. Напишіть нам або зателефонуйте. Наші контакти вказано на екрані. А я бажаю вам гарного, благословенного вечора. До побачення!